Малята, сьогодні ми з вами заглянемо в будиночок до канарок. Канарки бувають різних кольорів. В природі дикі канарки мають зеленуватий колір, але з тих пір, як люди почали вирощувати пташок вдома, з'явилося дуже багато різних порід. І жовті, і білі, і пістряві, а ще бувають з красивими чубчиками і незвичайно довгими лапками. Головніше – це не колір пташки, а її настрій. Батьківщина канарок – це Канарські острови, де багато води, птахи обожнюють купатися, а без води можуть захворіти. А ще на батьківщині у Канарах тепло, і тому вони дуже-дуже полюбляють тепло. Пташки люблять їсти зернятка, зелень і пісок. Він потрібен для того, щоб коли пташки його заковтують, роздрібняти тверді зернятка. У птахів немає зубів. Також кенори дуже люблять спілкуватися. Вони дуже гарно та дзвінко співають.